Добрий день, канал. Все заповнено. Як завжди в минулих відео. Тепер цей тиждень маємо трохи забою. Так як я казав в минулих відео, що поки що два місяці беремо паузу на запуск, бо вже нема тримати, і ми весь час так робимо. Просто цей місяць трохи швидше зробили. Але, кажуть, без приключень. Тут у нас це вийшло ненароком, але є малюки. Навіть не в гнізді, як в роділці вона не народила. Зараз буду пробувати перекидати, бо це гарна мама, але мав вже не запускати. Получилася форс-мажорна ситуація. Самець скочив, малий грався син і пустив його сюди. От таке панони у нас. Був у шоці, як народила вчора. Вияснювали, вияснили, як то, але, як кажуть, і це добре. Вісім штук є. Але зараз йдемо цих каліфорнійців молодих щепити. Happy M три. А так, народ, давно не були на каналі. Сьогодні підготував там, покажу відео шкурки. На продаж що є, то є. Ціна, яка є, така є. Тримати немає сенсу. Шкір багато є. Так що, народ, кому треба самців на плем'я Каліфорнія, самець, дзвоніть, пишіть. Ось такий невеличкий обзор.